Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І в сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє нове творіння. Так, така курочка, пасхальний сувенір. Ось таке чудо в мене зв'язалось. І розказати, чому саме, щоб створити даний майстер-клас, мені довелося ходити у свій курятник. Отже, давайте мою курочку роздивимося детальніше. Повністю вся курочка зв'язана з YarnArt Baby. Так. На тіло я брала YarnArt Baby Color, це також з цієї самої ж лінійки, просто вона така кольорова, так, секційного окрашування, так, незначного. Так, <clears throat> але метраж в YarnArt Baby Color і в YarnArt Baby він однаковісінький, тобто в 50 грамах 150 метрів. Так, ось така красунька в мене зв'язалась. Так, чому ж мені довелося йти в свій курятник? Так, розкриваю секрет, а для того, щоб взяти яєчко. Моя курочка ось з таким секретом. Так. О, яєчко, воно виймається. Так. На мою думку, це дуже-дуже чудовий пасхальний сувенір. Він дуже гарно підходить. Так, і на подаруночок, наприклад, діткам маленьким, це, ну, дітки будуть щиро здивовані і щасливі. Ось така курочка. Так. Я приміряла свій сувенір, так, свою детальку, ось цю, щоб іменно яєчко туди входило. Справжнє яєчко, тому що, можливо, хтось захоче покласти замість в'язаного яєчка справжнє, так, яєчко, якусь крашаночку, писаночку. О, це дуже-дуже така класна ідея. Так. Ваш пасхальний кошик, він буде унікальним, так, ні в кого такого не буде. Отже, ось такі курочки у мене зв'язалися. Повністю вся іграшка в'язалася з YarnArt Baby, одне тільки яєчко в'язалося з джинсу, 63 номер, якщо я не помиляюсь, біжевий такий. Я намагалася, щоб вив'язати яєчко максимально, максимально подібне до справжнього. Так?
4 чи 5 разів я його перев'язувала, але результатом я задоволена. В майстер-класі я все детально-детально розказую, показую всі нюанси, як її курочку цю зв'язати. В'яжеться вона, ну, надзвичайно швидко, хоча тут є декілька пришивних деталей, але мені здається, що результат того вартий. Так, давайте ще розглянемо цю курочку. Ось така красуня. Посиланнячко я залишу у першому коментарі і в описі на дану курочку. Переходьте. Так, підтримуйте мене, будь ласка, коментарями, лайками. Буквально можна написати в коментарях будь-що. Так? Про погоду напишіть будь-що. Декілька слів. Це дуже підтримує, так, мою творчість, мій канал. Дуже буду щиро вдячна за підписки. Ось така. Так, думаю, про все сказала, розказала. Всім щиро дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.